Був такий час у ковід, коли відчинилися двері. Донизу вони вели, до мистецтва. Простір підвальний, високі стелі. А зверху, на першому чи вищому поверсі, десь працювала моя бабуся 30 років тому. Вона з'єднувала лінії, чи мала іншу роботу, про яку так мало знаю. Дар'я або бабця Дарця. Я зустрічав людей і знайомився з ними. Зустрічав і залишався мимо. Перші розмови з Натою, перша ніч в галереї. Так сумно засинати в палаці, коли наодинці. Я пам'ятаю танці і зговорені вірші, що ними так і не стали. Зустрічі із письменниками і ярмарки благочинні. Я приходив сюди, щоб забути самотність. Я був поблизу, коли шукав людей для традиційних танців. Люди кидали донати за листівки і фото, і ми танцювали улітку картоплю і ойру. На сходах катали скейтери і вправні їздці самокатів. На дворі грали у шахи і алкоголь охочі. Тут слухав джаз і концерт Батога, співи лілові і розколяду, на якій не було мене. Тут Сергій Кейн писав у блокнот, тут завершувався перший день фестивалю «Ї» за півроку до повномасштабки, мій перший «Ї». На пошті я грав у майндгейм і ходив на побачення. Годував близьких малиною і полуницею. Праця на пошті, мов мистецький коворкінг, зручні крісла й дивани. Я писав про На пошті для видання «Миттєць», пив чай із геєм і роздумував про мобілізацію у розмові з Вахтангом Кіпіані, вправляння у фото та відеозйомці. Я бачив Лесика Омодаду на заходах, а значить, це було щось. І не все до вподоби, наприклад, стендап, але є проєкти про андеграунд міста, скульптури Ліланда Бетті, промовляння Прохаська, інтерв'ю з Юрієм Матевичуком. Коли не знаєш, куди йти в Тернополі, йди в цю кентавричну галерею. Йди до людей і до мистецтва. Можливо, нічого й не трапиться до смаку. Ймовірно, щось знайдеш собі на поживу. Ти, що відкрилася виставкою Олі Михайлюк. З днем народження на пошті.